Мабуть, кожен український фанат Формули один колись замислювався, як було б круто, якби Україна проводила справжнє гран-прі Формули один. Але незважаючи на те, що про це зараз ми можемо тільки мріяти, все ж таки боліди та навіть гонщики Формули один неодноразово бували в Україні. Вітаю вас на каналі Fast Lane, і зараз я розповім про усі випадки, коли Формула один приїжджала в Україну. Першою до України завітала команда McLaren у дві тисячі першому році. Місто Київ стало фінішною точкою проекту West Adrenaline Show. Це шоу тривало практично три роки і побувало у вісімнадцяти країнах світу. Фішка його полягала у тому, що, подорожуючи до різних міст світу, команда запрошувала покататися різних знаменитостей на спеціальному двомісному боліді McLaren. Спереду сидів пілот, а ззаду запрошений гість. Цей болід для показових заїздів коштував близько двох мільйонів доларів, а його характеристики практично повторювали болід McLaren тих часів. Разом з командою McLaren до Києву завітав дворазовий чемпіон Формули один Міка Хакінен, але, на жаль, він не їздив на тому боліді. Натомість гостей катав тест-пілот McLaren Кріс Гудвін. Дещо менш титулований гонщик, хоч раніше він змагався в європейській серії Ле-Ман та у джі ті чемпіонатах. West Adrenaline Show тривало кілька годин і проходило прямо на Хрещатику. Траса простягалася з Майдану Незалежності до ЦУМу. Болід McLaren неодноразово розганявся до двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Гудвін потім відзначав, що якість покриття в нас була досить непогана порівняно з іншими містами. А пасажирами двомісного боліда стали рекордсмен зі стрибків із жердиною та олімпійський чемпіон Сергій Бубка, український тенісист Андрій Медведєв, Олег Скрипка та тодішній мер Києва Олександр Омельченко. Усі пасажири були вражені від заїздів, а мер Києва навіть подарував Хакінену картину з намальованими схилами Дніпра і Лаврою. Також на цьому шоу був присутній Володимир Кличко, але він лише зробив фото у боліді. А після завершення цього шоу цей унікальний двомісний болід відправили в музей Макларена. Наступною, хто завітає в Україну, буде команда Рено у дві тисячі восьмому році. Французька команда так само приїхала у Київ зі своїм Renault Road Show. Майдан Незалежності на два дні перетворився на місце заїздів гоночних автомобілів Рено. Також на цьому шоу ви могли знайти гоночні симулятори, Пітстоп Челендж, де ви могли спробувати себе у ролі механіка, що заміняє колеса, та магазини з різними аксесуарами.
Але найсмачніша частина програми – заїзди тодішніх тест-пілотів команди Рено Романа Грожана і Сакона Ямамото. Заїзди проходили від Європейської до Бессарабської площі. Окрім формульного боліду Рено, там також їздили гоночні моделі Renault Megane ер ес. На жаль, все це шоу відбувалося під проливним дощем, але глядачів це не налякало. За деякими даними, прийшло близько шістдесят тисяч глядачів. До речі, з цього візиту у Ютубі є досить багато записів, і якщо вам цікаво, раджу глянути. Третьою до України завітала чемпіонська команда Red Bull у дві тисячі дванадцятому році. Шоу відбувалося на бульварі Лесі Українки, а подивитися на заїзди прийшли більше п'ятдесят тисяч глядачів. Red Bull привезли в Київ болід з кодовою назвою ер бе сім, на якому Себастьян Феттель став дворазовим чемпіоном Формули один у дві тисячі одинадцятому році. Все це дійство коментували Макс Подзігун та Олександр Педан. А головними гостями були австралійський гонщик Даніель Рікардо та український чемпіон дрифту Олександр Гринчук. Рікардо, який на той момент був пілотом Торо Россо, розганявся по Києву аж до двохсот вісімдесяти кілометрів на годину. Одним словом, Даніель веселився, крутив пончики, а потім знову розганявся. Після нього Олександр Гринчук також продемонстрував свої навички з дрифту на спеціальному Нісані. Потім Дені Ріка посадили ще й на автівку Red Bull з серії NASCAR. Але Даніель настільки захопився заїздами, що в результаті на машині вибухнула одна шина. Загалом, Рікардо позитивно прокоментував цей день, і йому настільки сподобалось в Києві, що під кінець шоу він навіть стояв з українським прапором. Останній випадок, який можна назвати візитом, відбувся у дві тисячі вісімнадцятому році командою Ferrari разом з компанією Shell. Це шоу полягало у тому, щоб прорекламувати новий тип палива Shell, що з'явився в Україні. Головною зіркою дійства був тест-пілот команди Ferrari Марк Жене. Але, на жаль, це шоу обійшлося без заїздів на боліді Формули один. Болід Ferrari використовували тільки для конкурсу пітстопів, а Марк Жене лише дрифтував на Ferrari чотириста вісімдесят вісім Spider. Відвідувачі цього шоу на Подолі також могли поїздити на гоночному симуляторі та подивитися виставку автомобілів Ferrari. А ті щасливчики, що найшвидше зробили пітстоп на виставковому боліді, потім отримали можливість прокататися разом з Марком Жене.
Ще один гонщик Формули один, який завітав до України, був Джанкарло Фізікелла у дві тисячі десятому році. Але дізнатися, чому він приїжджав у Київ, ви зможете у моєму телеграм-каналі. Ось і все. Сподіваюсь, вам сподобалась ця розповідь. А якщо ви знаєте про ще якісь історії візиту в Україну, команд чи людей, наближених до Формули один, то обов'язково напишіть це у коментарях. Також не забудьте підписатись, адже новий сезон Формули один починається вже дуже скоро. Побачимось у наступному відео.